Не можуть продати для волинських лікарень і шкіл вугілля, бо отримали усну заборону від Міністерства енергетики. Такою інформацією нас шокували гірники шахти № 9 Нововолинська. Там кажуть, обласна військова адміністрація звернулася до Нововолинської шахти, аби закупити вугілля. От тільки продати його стало неможливо.
Продаж вугілля на потреби області, кажуть шахтарі, їм заблокували. Ситуація складна, розповідають гірники, з вини самого міністерства.
В усному порядку дали вказівку, що відгружати тільки на енергетику, на Укрвугілля. Таке створили державне підприємство. На мою думку, це державна прокладка, яка взагалі не потрібна. Маразм доходить до того, що обласна адміністрація подала заявку, що хоче купити у нашої шахти вугілля в кількості 3000 тонн. І наше підприємство, згідно усної вказівки начальника департаменту, ми не можемо навіть цього зробити, тому що заблокували.
Наразі на Нововолинській шахті 2,5 тисячі тонн вугілля, але продати його на потреби волинських лікарень, шкіл і садочків зась, каже голова профспілки нововолинських гірників. Інформацію про те, що з Міністерства енергетики блокують поставку волинського вугілля, зокрема через керівництво ДП «Волиньвугілля», оприлюднив і керівник Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець. Він вже вп'яте звертається до СБУ, Національного антикорупційного бюро, Спеціалізованої антикорупційної прокуратури, ДБР, Міністерства внутрішніх справ і всього Кабміну.
У той час, коли на складах теплоцентралей запаси вугілля значно менші, ніж обсяги, які передбачено згідно зі стратегічними запасами, це саме те вугілля, що потрібне вже сьогодні для побутового споживання та на об'єктах соціальної комунальної інфраструктури – лікарні, школи, дитячі садочки і тому подібне. В умовах воєнного стану державні потреби у забезпеченні енергоресурсами саботуються також відповідальними особами Міністерства енергетики. Вугілля окислюється, втрачаються його споживчі властивості, а відповідно і вартість.
Дирекція шахти пробує якось, будемо так сказати, щоб ця відгрузка відбулася залізничною колією, але тут втрутилось ДП «Волиньвугілля», яке заблокувало реалізацію цього вугілля, яке підпорядковане ДП «Волиньвугілля». Спочатку дали добро, щоб їхня площадка була для 9-ї шахти, для вугілля 9-ї шахти, а потім відмовилися.
Як відреагують усі правоохоронні, силові та урядові відомства, залишається поки що чекати. Чому ж Міненерго блокує реалізацію волинського вугілля, голова профспілки місцевих шахтарів пояснює. Переконаний, що причина у нещодавніх подіях на шахті.
Міненерго невпинно намагалось поставити на копальню нового керівника. Гірники виступили проти, домоглися, аби міністр Герман Галущенко змінив рішення. Тепер же, кажуть, отримали блокування реалізації вугілля.
Така вказівка далася, ну, я думаю, та я не думаю, я впевнений, що з останніми подіями вони всяко блокують нам роботу. Я думаю, це за цим всім стоїть смотрящий Венгрін.
Ви думаєте, це така помста за те, що шахтарі не допустили нового керівника і відстояли того, що був, так?
Ну, звичайно. Я не думаю, я впевнений того, що, будемо так сказати, з Києва надходять, ну, неофіційно такі дзвіночки, що знову готується кандидатуру на шахту.
Нагадаємо, шахтарі повідомляли, що на закупівлю вугілля держава виділила 2,5 мільярди гривень. Мовляв, саме тому на шахти розставляють своїх людей. Цей процес нібито курує смотрящий Андрій Венгрін. Як нам розповів голова профспілки гірників України Михайло Волинець, Венгріна пов'язують із розкраданням львівсько-волинського вугільного басейну. Змінити директора Нововолинської шахти не вдалося. Олена Лищук для новин на часі.